Йому дісталося від обстрілів. Цей навчальний заклад, що у Київському районі, зазнав руйнувань в результаті прильотів. На щастя, не такі значні, як сусідні, де від будівлі майже нічого не залишилось. Зараз ліцей відновлюють, працюють бригади будівельників.
В нього було пряме влучання, тобто зруйнована конструктивна його частина, що не потягнула за собою там несучу способність, але зруйнована фасадна частина його. Було розмороження мереж опалення, води, пошкоджені внутрішні упорядження, а саме підлоги, стелі і таке інше. То, що стосується електромереж, входить у пошкодження, ну, звичайно, вікна. Здається, мені, ми тут будемо замінювати там 500 плюс метрів квадратних. Ну, то, що стосується там цоколя і таке інше, внутрішні і зовнішні роботи. Що стосується робіт, які буде виконано там до кінця року або там до завершення дії договору. Це стосується зовнішніх робіт, там, утеплення фасаду, цоколь, то, що стосується покрівлі, мені здається, там частково ремонтується. Потім вікна, контурна частина. То, що стосується внутрішнього, це мережі геть усі, тобто і електричні, і теплові, лівньова каналізація, і упорядження внутрішнього класів. Двері, стіни, стелі, підлоги, санузли. Ще тут буде встановлена система оповіщення, як і у всіх, до речі, школах, які наразі проводиться капітальний ремонт, це їх понад 40, буде встановлена обов'язково система оповіщення. Вона буде, я думаю, на загал підключена потім і до ДСНС, поки що вона локальна саме у школі. За рахунок державної субвенції це 40 об'єктів. За рахунок міського бюджету 2. Школи є від 2,5 мільйонів. Тобто це незначні ушкодження, зовсім незначні, але контурні роботи. І є такі, що і 64 мільйони коштують. Із 40, 15 плюс вже на виході. Тобто ми для себе робили план такий, що там 25 десь об'єктів ми будемо завершувати до кінця року.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.